Winter is Ukraine. What do you want? I will tell you, I want everything. First Run Ukraine.
Це Nike Turbo Pegasus.
Привіт, друзі! Ну що, розкладу по фактах двадцять п'ятий рік. А, тренувався постійно п'ять-шість тренувань в тиждень. А, перше змагання повинно було бути в Черкасах, відмінили, але контрольний пробіг вісімнадцять дванадцять, це був мій найкращий результат на п'ятірці.
Вітаю!
Дякую.
Нагорода знайшла свого переможця.
Run for Victory, Черкаси, вісімнадцять дванадцять, п'ять кілометрів.
Після цього а, були через півтора місяці змагання в Києві,
Так, ми вже приїхали на пішохідний міст. Зараз вам трохи краєвидів Києва.
Готові? Ну тоді увага! десять, вісім, шість, чотири, два.
де по гармінам я показав результат сімнадцять двадцять вісім, а в протоколі був результат вісімнадцять двадцять три. дванадцяте місце зайняв. Сильні суперники, було в кайф, в кайф бігати.
Що, власне кажучи, перші роблять?
Боря, давай! Боря, давай!
Оце так емоції! Так, друзі, абсолютно.
Потім наступне змагання було M H P Run for Victory також в місті Тернополі, де зайняв друге місце.
Сьогодні у нас на події хлопці і дівчата, захисники і захисниці, які проходять реабілітацію.
Боря, давай!
І вони так само приймуть участь в нашому забігу «Юні титани», який зовсім скоро починається.
Давай!
Це наступний забіг сьогоднішньої події буде «Люди титани», потім забіг два кілометри, і потім у нас поступово дитячі забіги.
Давай, в призах, молодец!
п'ятдесят сорок сім, третій Бориссергєєв.
Папа, да.
І результат вісімнадцять сорок вісім, але важка траса і жара плюс тридцять.
Сьогодні. Бориссергєєв. Бориссергєєв. Боря, вітаємо.
Потім в Фейсбуці побачив результ-, в рекламу активних парків і зареєструвався і виграв черкаський забіг з результатом сімнадцять п'ятдесят шість
Було сьогодні пробігти, Ігор.
Боря, давай, давай, давай! Давай, первый по пятере, давай, давай!
Тобто просто нема сенсу себе ніжити в ліжку, правильно, треба піднімати, рухати свої. Одразу, як звуть? Борис, Борис! Борис, ми вітаємо тебе! Дайте Борисові оплесків! Задоволений собою?
Капець, ну траса важка була.
Важка? Е, сам з Черкас?
Ні.
О, то, звичайно важка, бо ти її не знаєш, але ти впорався і ти показав.
в Сосновому Бору. Моя перша перемога. М, Через три тижні також виграв п'ять кілометрів в Каневі з результатом вісімнадцять
Боря, давай, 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 давай! Боря, давай! Да, да, да. Боря, давай, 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 давай!
двадцять вісім, двадцять вісім також пробіг в соло, що Черкаси, що Канів. М, Так що я пишаюсь цим. А після цього змагання були вже в вересні, і це був Луцьк. В Луцьку складна також траса була, багато підйомів. А, але дуже круто пробіг. Е, сімнадцять тридцять офіційний результат, найкращий мій personal best, а, в офіційних змаганнях, і
Три, два, один. Погнали, друзі!
Боря, давай, давай, давай! Борис, давай!
Так, виходять іноді такі спортсмени, які
Давай, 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 давай!
але майже не втомилися. Саме про цього спортсмена
третє місце. І через три тижні стартував у Вінниці, де пробіг вісімнадцять нуль дев'ять і зайняв четверте місце.
п'ятдесят три роки, двадцять один кілометр, а разом
А зараз я покажу карусельку з моїх тренувань.
Друзі, добрий ранок. Біг. Добрий ранок, друзі. День десятий. Лон.
Друзі, добрий ранок. День двадцятий.
Друзі, добрий ранок. День двадцять четвертий.
Добрий ранок, друзі. День тридцять третій. Добрий вечір, друзі. День тридцять восьмий. десять кілометрів.
День тридцять дев'ятий. Темповий крос п'ять кілометрів.
Інтервали десять по чотириста. Добрий ранок, друзі. День п'ятдесят сьомий. Добрий ранок, друзі. День шістдесят четвертий. Добрий вечір. Long run п'ятнадцять кілометрів. З добрі... Добрий ранок, друзі. Сьогодні long run. Добрий вечір, друзі. День ранок, друзі. День сто п'ятий. Long run.